Ес Бе У зірвало теракт у Львові. Двоє молодих агентів Ер Еф затримані. Викрили контрабанду сирої деревини на мільйон і схему з накрученим Пе Де Еф на закупівлях для армії. Перевізники вимагають підняти тариф до п'ятдесяти гривень, а також стрілянина в Те Ер Це «Форум». Виявилося, що стрілець роками прикидався ветераном. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Ес Бе У зірвало теракт у Львові. Хто стояв за спробою підірвати райвідділ поліції? Служба безпеки України повідомила про затримання двох молодих людей – двадцятиоднорічного хлопця та двадцятидвохрічної дівчини. За даними слідства, вони діяли на замовлення російських спецслужб і мали підірвати будівлю одного з поліцейських райвідділів у Львові. Інструкції отримали через Телеграм. Вибухівку, потужний пристрій у сумці забрали за координатами вже в місті. Далі закладення і підрив. Але Ес Бе У спрацювало на випередження. Завдяки скоординованим діям правоохоронців вдалося знешкодити вибухівку до того, як вона могла зруйнувати будівлю і забрати життя. Зловмисників затримали на місці. Жертв немає. Їм уже оголосили підозру у державній зраді та підготовці теракту. Слідство триває. Найближчим часом суд обиратиме запобіжний захід. Максимальне покарання від дванадцяти років за ґратами до довічного. Свіжа схема на Львівщині: затримали контрабанду деревини на понад мільйон гривень. Коли деревина вчора зрубана, а за документами ще з минулого літа. Як довго працювала ця схема і скільки таких вантажів уже минуло повз митницю? На Львівщині детективи територіального управління Бюро економічної безпеки викрили спробу контрабандного вивезення свіжозрубаної деревини під виглядом легального вантажу. Мова йде не просто про порушення митних правил, йдеться про маніпуляцію документами, підроблені сертифікати і потенційні втрати для держави на понад один мільйон гривень. За даними слідства, правопорушником виявився підприємець із Тернопільщини. Саме він намагався експортувати до Нідерландів двадцять один кубометр дубових пиломатеріалів. У митній декларації зазначалося, що деревина була заготовлена ще у червні-липні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто нібито висушена, зі зниженою вологістю, придатна до експорту. Однак усе викрила проста перевірка на пункті пропуску Краківець-Корчова. Фахівці митниці виявили, що деревина має вологість, характерну для щойно зрубаної. А це пряме порушення законодавства, адже експорт сирої деревини заборонений. Підроблені сертифікати, фіктивна історія походження, спроба вивезення без належної перевірки, схема, яка могла б знову спрацювати. Але не цього разу. Вантажівку з деревиною вже вилучили. Сума потенційних збитків для бюджету – понад один мільйон гривень. Досудове розслідування триває, а відповідь на головне питання, хто стоїть за цією схемою і скільки ще таких експортерів, ще попереду.
Накрутив П Д В на армії. Посадовці зі Львівщини підозрюють у схемі на мільйон. Війна триває, хтось втрачає здоров'я на фронті, а хтось на мирній території рахує те, що вкрав. На Львівщині колишньому заступнику сільського голови оголосили підозру у зловживанні службовим становищем. За даними слідства, чоловік використав свою посаду для збагачення під час закупівель товарів для військових. Що саме він зробив? Під час організації публічних тендерів на постачання продукції для Збройних сил посадовець незаконно додав до вартості товарів податок на додану вартість. Хоча, згідно із законодавством, на період воєнного стану така продукція звільнена від П Д Ф. Результат – завдано збитків місцевій громаді на понад один і вісім мільйона гривень. Вигоду зі схеми, за версією слідства, отримали компанії з Києва та Львова. Чи була це змова, з'ясовує слідство. Справу веде Нацполіція Львівщини за оперативного супроводу Ес Бе У. Досудове розслідування триває. Колишньому посадовцю загрожує до шести років ув'язнення і штраф до тисячі неоподаткованих мінімумів. Питання тільки одне – скільки ще таких схем ховається за тендерами для фронту? Як ви гадаєте, пишіть нам у коментарях. Львів витратить двадцять сім мільйонів на пандуси та підйомники для людей з інвалідністю. Чи можемо ми говорити про справжню доступність, якщо пандусів і підйомників досі бракує? У Львові вирішили діяти. Цього року місто інвестує двадцять сім мільйонів гривень у встановлення засобів доступності в будинках, де мешкають люди з інвалідністю першої групи, з порушенням зору або ті, хто користується кріслами колісними. Рішення про фінансування ухвалили восьмого квітня на сесії Львівської міської ради. Із загальної суми десять мільйонів спрямовують на пандуси, сімнадцять – на підйомники. Перелік адрес, де з'являться нові елементи доступності, затвердила комісія з питань доступності при Львівській міській раді. Роботи стартують після виготовлення проєктно-кошторисної документації. Програма, за якою проводять ці роботи, діє у Львові з дві тисячі вісімнадцятого року. У дві тисячі двадцять четвертому вона досягла рекорду, встановлено п'ятдесят п'ять підйомників і сорок п'ять пандусів, зокрема й у школах, лікарнях та інших громадських установах. А ще понижено вісімсот вісімдесят один тротуар на пішохідних переходах і магістралях. Хочете подати заявку на встановлення підйомника? Це можна зробити в ЦНАПі або районній адміністрації. Головна умова – людина має бути зареєстрована в будинку, де потрібен засіб доступності, і мати документи, що підтверджують інвалідність першої групи. Після звернення будинок оглядає моніторингова група. Якщо технічна можливість є, його адресу включають у програму. І ще одне. Саме громада подає сигнал, кому і де потрібна допомога. Проїзд по п'ятдесят гривень. Львівські перевізники вимагають підвищення тарифів для всіх.
Чи справді це економічна необхідність, а чи просте чергове навантаження на кишені містян? Приватні перевізники Львова вимагають підвищити вартість проїзду в маршрутках для всіх категорій пасажирів. Свої розрахунки вони вже передали до Львівської міської ради, яка вирішуватиме долю нових тарифів. На прес-конференції перевізники аргументували вимогу зростанням витрат і зменшенням середнього тарифу. А далі озвучили конкретні цифри: шістнадцять-сімнадцять гривень для користувачів Леокарт, двадцять гривень при оплаті банківською карткою, тридцять-п'ятдесят гривень для тих, хто платить готівкою. Фактично, це повна відмова від будь-яких пільгових умов. Ініціативу підтримали майже всі приватні перевізники Львова. Натомість представники комунального А Т П один участі у прес-конференції не брали. А тепер головне питання – чи справді якість послуг відповідає запитуваним цінам? Чи погодяться львів'яни платити до п'ятдесяти гривень за поїздку в маршрутці? Адже у Львові серед усіх міст України найдорожчий проїзд, в той час як в столиці будь-який громадський транспорт вартує вісім гривень. Пишіть свої думки в коментарях, ваша позиція важлива, особливо щодо цієї ситуації. дев'ятнадцять днів на межі життя. У Львові врятували двохрічну дівчинку з вірусною пневмонією. Чи може організм такої маленької дитини витримати те, що не витримують дорослі? І що робити, коли навіть кисень вже не допомагає? У Львові медики врятували двохрічну Софійку, яка ледь не загинула через важку вірусну пневмонію. Все почалося ще в грудні, коли дівчинка захворіла і потрапила до лікарні з високою температурою. Перші п'ять днів вона перебувала на кисневій підтримці, але її стан лише погіршувався. Дитина почала синіти, а насичення крові киснем впало до критичних показників. Коли здавалося, що виходу вже немає, лікарі прийняли рішення підключити Софійку до апарату ЕКМО, пристрою, який тимчасово замінює функції серця і легень. Протягом дев'ятнадцяти днів апарат виводив кров із тіла дитини, насичував її киснем за допомогою мембрани та повертав назад у кровообіг. Шанси на виживання були один до мільйона, кажуть лікарі. Загалом Софійка провела в лікарні сімдесят один день. Через тривалу нестачу кисню та повну нерухомість їй була потрібна допомога фізичного терапевта. Медики буквально вчили її тримати голівку, сидіти, робити перші кроки, як уперше. Нині дівчинка продовжує реабілітацію, і кожен її рух – це перемога. Перемога медицини, команди лікарів і, найголовніше, самої Софійки. У Львові оновили правила розміщення вивісок з акцентом на інклюзивність та естетику. Виконком Львівської міськради затвердив новий порядок встановлення вивісок. Документ оновили вперше з дві тисячі шістнадцятого року і адаптували до сучасних вимог, включно з інклюзивністю. Згідно з новими правилами, вивіски мають гармонійно вписуватися в архітектуру будівель, не псувати фасад, відповідати його пропорціям і мати контрольовану яскравість, особливо на історичних спорудах. Для приміщень з кількома підприємцями передбачене комплексне оформлення вивісок у єдиному стилі. Окремо впроваджено вимоги щодо доступності. Враховується висота встановлення, читабельність шрифтів, дублювання інформації шрифтом Брайля, Для підприємців підготували брошуру з прикладами правильного оформлення вивісок та інструкцією для погодження. У дві тисячі двадцять четвертому році міське управління отримало понад тисячу заявок на встановлення вивісок, третину з яких відхилили. Контроль за якістю веде ка пе «Адміністративно-технічне управління». Торік демонтували понад тисячу нелегальних вивісок. Переважна більшість порушень – самовільне встановлення без дозвільних документів. Стрілянину у Т Р Ц «Форум» влаштував львівський аферист, що роками видавав себе за ветерана АТО. дев'ятого квітня у Т Р Ц «Форум Львів» стався інцидент зі стріляниною. Чоловік з інвалідністю відкрив вогонь з пістолета, не бойового. Ним виявився львів'янин Віталій Коваленко, аферист, який роками видавав себе за учасника бойових дій. Коваленко неодноразово використовував підроблені документи, зокрема посвідчення полковника розвідки та статусу У Б Д. З дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятий рік він відбував покарання у колонії за крадіжки, шахрайство та вимагання. У дві тисячі шістнадцятому році його затримувало Ес Бе У за шахрайство з фейковими посвідченнями. Коваленко збирав кошти під виглядом допомоги військовим. У дві тисячі сімнадцятому році чоловік короткочасно перебував у лавах двадцять четвертої бригади, а згодом у сто тридцять першому розвідбаті, однак його звільнили за службову невідповідність. Всі намагання домогтися офіційного статусу У Б Д через суд були безуспішними, але у дві тисячі двадцятому році він таки отримав справжнє посвідчення, за що вже невдовзі отримав підозру від Ес Бе У у підробці документів. У дві тисячі двадцятому році суд визнав Коваленка винним у використанні фальшивих документів і оштрафував на вісімсот п'ятдесят гривень. Попри це, чоловік продовжував представлятися полковником і ветераном, збираючи пожертви нібито на фронт. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини стрілянини в Т Р Ц та розслідують дії Коваленка. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей!